Якщо назва статті вас розсмішило, значить, ви або самотні, або ніколи не затівали ремонт. У будь-якому випадку ви читаєте наш журнал, тема ремонту вам не чужа, значить, без наших порад не обійтися. Ми вирішили написати цю статтю, щоб захистити вас від чужих помилок, яких не злічити. Ремонт часто обертається сварками, а іноді і розлученнями. Що робити, щоб цього уникнути? 1. Тверезо оцінити свої сили і сили своєї сім'ї. Хтось може витримати 5 років будівництва будинку, хтось почне сходити з розуму вже після 2 місяців ремонту квартири. Виношування в собі переживань ні до чого доброго не призводить, всі переживання краще проговорити до того, як ви вплутаєтеся в цю авантюру будівництва будинку своєї мрії. Отже, з'ясовуємо для початку, на що ми готові піти заради краси. Якщо чоловік каже, що він винесе максимум півроку, торгуватися тут безглуздо, звичайно. Якщо ви планували на місці дачі побудувати копію Лувру, мрії доведеться відкласти, але сім'я, чесно слово, дорожче. 2. Тверезо оцінити бюджет. З досвіду можна сказати, що бюджет ремонту, будівництва, меблювання і т.д. збільшується в часі зазвичай як мінімум в 2 рази. І це не означає, що всі виконроби обманщики. Ні. Це означає, що поки ви будете роздумувати, який вам паркет покласти, за $40 метра або за $50 метр, в наявності залишиться тільки за $70, і вам доведеться вибирати або платити бригаді за простий, або класти дорогий паркет, і те й інше накладно. На жаль, під час ремонту також можуть підвищитися ціни на будівельні матеріали, а також будь-які інші ціни. А ще ви самі непомітно для себе збільшите ваш бюджет. Зайдете в магазин вибрати люстру за 3000 гривень, а сподобається та, яка коштує 3500 гривень, подумаєш, різниця. До кінця ремонту зазвичай цих різниця набігає якраз на круглу суму, так що, маючи в наявності 2 мільйони гривень на ремонт, сміливо говорите виконробу, що у вас є всього один, другий полетить не помітите. 3. Визначтеся, чого ви хочете. Це найскладніше, чи робите ви ремонт самі, з виконробом і бригадою, або наймаєте архітектурне бюро з будівельною компанією. Все одно вся відповідальність за те, що ви отримаєте в результаті, ляже на вас і ні на кого іншого. Якщо вам здається, що ви точно знаєте, що ви хочете англійську класику, їдьте в магазини англійської класики, а потім їдьте в магазини з французькою класикою, а потім їдьте в наймодніший магазин з сучасними меблями. І ще перегляньте штук 50 інтер'єрних журналів і простудіюйте всі статті про інтер'єри та декор на нашому сайті, а потім знову задайте собі питання, чи правда, що я хочу англійську класику? Можна привести вам десятки, якщо не сотні випадків, коли люди починали з класики, а закінчували мінімалізмом або навпаки. Повірте, краще визначитися в стилі до того, як стіни будуть обклеєні шпалерами ручної роботи і буде замовлена меблі.
Заощадите час, гроші і нерви. 4. Тепер найцікавіше, а який стиль хоче бачити в будинку ваша друга половина? Мрія то вона у кожного своя. Чоловік мріє про кабінет червоного дерева, а жінка – про спальню в трояндочках. І об цей камінь розбилося не одне сімейне суденце. Що робити в таких випадках? Однозначної відповіді немає. Хтось б'ється на смерть, доводячи половині, що модерн краще конструктивізму, хтось у всьому поступається і потім відчуває себе в будинку не в своїй тарілці. Історій про те, через що саме люди посварилися або не змогли знайти спільну мову, маса. Сподіваємося, що всі ці історії будуть не про вас. У будь-якому випадку можна постаратися знайти компроміс, розмірковуючи логічно. Ось якщо в кабінеті буде переважно перебувати глава сім'ї, невже він не має права зробити його на свій смак? Праві. А якщо в спальні будуть перебувати обоє, чи варто їй робити в ненависну чоловікові трояндочку? Чи не краще зробити в трояндочку гардеробну кімнату, ну або обклеїти романтичними шпалерами зсередини дверця та шафи, якщо немає гардероба, пропадати в якій буде в основному жіноча половина сім'ї. 5. Звичайно, кухню, вітальню і ванну оформити найскладніше, тому що у кожного члена сім'ї буде своє бачення, як це потрібно зробити. І тут теж доведеться шукати компроміс, причому самий неймовірний. Наші міркування з цього приводу ні в яких книжках не прописані, так що не вважайте їх еталоном, але все ж. Кухню по функціоналу краще робити за смаком того, хто буде на ній готувати, все повинно бути зручним, а по естетиці. Тому, хто буде сюди приходити поїсти, для них це місце повинно бути приємним і не викликати думок, що тут все не так. Ванну, як це не дивно, краще робити під главу сім'ї, він тут буде голитися, хмурити брови в дзеркало, думаючи про майбутній нараді, а баночки з кремами та інше його можуть дратувати, і їх, правда, не обов'язково зберігати на поличці під дзеркалом. У нас були пости, як краще організувати зберігання у ванній. Вітальня повинна задовольняти запитам всієї родини, тут вже вийми та поклади. Якщо кабінет цілком відданий главі сім'ї, то в спальні неодмінно має бути відведено місце для слабкої половини, хоча б маленький секретер або туалетний столик. Дозволивши дружині так у собі трохи, чоловік виграє неймовірно, повірте на слово. 6. Ну і нарешті про колір. Якщо дружина проводить вдома багато часу, цілком нормально, що вона хоче розквітнути своє життя за рахунок додання інтер'єру барвистості і яскравості. А якщо чоловік проводить весь день у важких переговорах на роботі, йому зазвичай хочеться, щоб вдома ніщо не маячило перед очима. Доводити важливість кольорового підходу або необхідність білого марно.
З того боку вас не почують, поступатися цілком теж безглуздо, так як в подальшому вам просто не захочеться проводити час в будинку, де очі не знаходять відради. Єдиний вихід – висловити, що ви розумієте стан, а колірний голод або колірну непереносимість інакше як станом не назвеш другої сторони і навіть готові розділити її побажання, але не цілком, так як у вас теж є стан, переживання і бажання. Далі доведеться домовлятися, що робити загальну гаму нейтральною, аксесуари яскравими або навпаки. Це дуже важливо. Потреба людини в певному кольорі не примха, це сигнал мозку про те, яким простим засобом можна компенсувати пережитий стрес. Хто зараз живе без стресу? 7. Вибираючи меблі та аксесуари, намагайтеся теж знаходити компроміси, не можна віддавати цю справу цілком на відкуп іншому, потім ця невикористана можливість самореалізуватися, а ремонт – це один з найсильніших способів самореалізації, так як кожен починає відчувати себе творцем, буде глодить вас, поки не з'їсть зовсім. Кожен в будинку, починаючи від дітей і закінчуючи бабусями, повинен мати право вибрати щось на свій смак і потім милуватися цією річчю в своє задоволення. Хай буде вам ремонт в радість.